Діти, якої форми пшене?
Ова.
Просте, воно чарівне і воно вбирає в себе енергію зараз.
А в ньому є пшено?
Е, пшениця. Добре таке. Так.
Піди помий ручки.
Тож до руки мої, бо ж я що з телефоном.
Щоб не сильно тонко, не, не треба, щоб ось.
А так?
І другу, так, так. Діти, от ви дивіться, у нас крила. Отак приплюскуємо до дощечки пальчиками. Та, що ближче до вас кульки, то хвостик теж приплюскуємо. Так? Боюся, щоб воно не розломилося. Так, я вам даю ще по шматочку.
Ось тут уже
У мене біля по центру бо
Софія Петриш Сергіївна.
Думаю, може, вам буде цікаво здечка, коли воно готове.
Так, звісно.
Та-дам!
Так, я хочу, щоб я.
Все красиво у нас. Та це прям як е, царевна лебедь красива, да? Так, і все. Вот така красива.
Все, да? Хто зробив?
Ну все, в принципі, ми жайворонки зробили. Тепер лише їх поставити в духовочку, і вони готові, і можна буде вже їх їсти. Поки покатайся на качелях. <laughs>